Тренажерних залів у Черкасах безліч. Утім, далеко не кожен може похвалитися таким персоналом, який є у «Plazma Gym».
Тренера все с высшим образованием, с физкультурно-спортивным, и являются э, как минимум мастерами спорта в своей данной отрасли. То есть э, чемпионы мира, чемпионы Европы, пр- профессионалы с большой буквы.
Валерій Кармазін – майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Ним чоловік займається вже більше десяти років. Валерій показує купу своїх нагород, які здобув на міжнародних змаганнях. Говорить, досяг таких результатів завдяки тренерам «Плазмажиму».
Это едва ли не единственный зал из э, коммерческих залов, так скажем, где э, квалифицированные тренеры по, те- по тяжелой атлетике, по пауэрлифтингу. Сюда ходит много людей, занимается, и э, я сюда привел много своих друзей, э, знакомых и мужского, и женского пола, и, в общем, недовольных э, не было среди них.
Утім, займаються у «Плазмажимі» не лише спортсмени, а й люди, які просто прагнуть тримати себе в формі. Ольга тут чотири рази на тиждень. Каже, для неї заняття в тренажерці вже стали частиною життя.
Так. Держим спинку, плечики, локти, кисти, таз назад. Поехали. Вдох, выдох.
Тренер Ольги, чемпіон світу з важкої атлетики Сергій Гречкосій, ставиться до неї вимогливо.
Я полтора года сюда хожу, и у меня есть результаты. Благодаря такому тренерству я скинула двадцать два килограмма. Поэтому я отношусь к этому серьезно. Все, что мне там, допустим, дают мне нагрузку, я выполняю, потому что у меня есть результаты.
Тренирую всех, у кого есть желание и стремление стать лучше, как-то приобрести фигуру, форму свою улучшить. Без разницы. Мужчины, женщины, дети любого возраста. Найдем, подберем программы, подберем упражнения в зависимости от развития человека. То есть без проблем.
Щодня в тренажерному залі займається кількасот осіб. Усі вони як один заявляють, почувають себе у «Plazma Gym» як удома.
Все меня устраивает. Удобный режим работы, в общем-то, ну, во всех параметрах. Хорошие тренажеры, хорошие тренера.
До зимових свят «Plazma Gym» підготував для своїх клієнтів акцію «Новорічна революція» – знижки на абонемент в тренажерному залі. Відтепер він коштуватиме від ста двадцяти до двохсот гривень на місяць. Завітайте до спортивно-оздоровчого центру «Plazma Gym», місто Черкаси, бульвар Шевченка, сто сорок п'ять, торговельний центр «Плазма», телефон тридцять три нуль вісім п'ятдесят чотири, сайт plazmagym крапка сі кей ю ей.